Время влияет на дни и события, давит, диктует форматы и стили. Мы вас встречаем сердцами открытыми.
Мы волонтеры родной Украины.
Время менять обещания строптивые. Мы вам поможем здесь и сейчас. Люди свободные, миролюбивые.
Завтра страны зависит от нас. Кто, если не мы, сила поколения? Кто, если не мы, новое мышление? Кто, если не мы, прорыв десятилетия? Кто, если не мы, на годы, на столетия? Кто, если не мы, единая команда?
Кто, если не мы, дружбе пропаганда?
Кто, если не мы, подарит солнце лучи? Кто, если не мы, мир сделает чуть лучше?
Мир сделает чуть лучше.
Мир сделает чуть лучше!
Доброго дня! Я сьогодні радий, що ми маємо можливість зробити чергову гуманітарну допомогу і е, навіть не просто нужденним людям, а ми сьогодні знайшли можливість допомогти обласної спілки журналістів е, України, е, пану Юрію Работіну, е, щоб він міг е, тому колективу, з ким він сьогодні працює, насправді допомогти. Бо коли дивишся, як сьогодні навіть не живуть, а виживають наші засоби масової інформації, особливо там регіонального рівня, ти реально розумієш, що ця допомога дуже і дуже потрібна. І е, одну річ ми допомагаємо дуже багато Збройним силам України, нашим е, медичним закладам. Але і тут ми вирішили, що це сьогодні дуже важливо, і я рад, що я маю таку можливість сьогодні разом зі своїми друзями цю допомогу надати обласної спілки журналістів України. Дякую вам.
Я хочу сказати, що всі розуміють, що журналісти завжди, завжди усі часи багато працюють в дуже складних умовах, не завжди в таких якісь покращених, але їх праця необхідна і вони дійсно всі герої. І я дякую пану Поживанову, тому що я в його команді, і я знаю, що, і впевнена, що коли приїжджає на деякий час по можливості в Одесу Михайло Олександрович Поживанов, то, то завжди у людей буде свято, завжди буде допомога і завжди чесне, практичне е, рішення всіх питань, які надають наші люди в такі складні часи, в такі складні умови війни. Тому я сподіваюся, що все буде добре.
Дякую. Будь ласка, вам слово.
Наташа.
А, Доброго дня. Отже, що хочеться спо- побажати? Бути журналістом – це мати натхнення, а, е, передавати ту інформацію, яку потрібно, саме там, т- тими словами, якими зможуть тебе зрозуміти люди. Дуже хочеться побажати, щоб своїм прикладом наші журналісти е, надавали, ну, п- показували, як е, робити цю роботу грамотно, коректно. І дуже, дуже гарно, що е, є така підтримка завдяки пану Поживанову та усій команді «Батьківщини». Отже, разом, крок за кроком до перемоги.
Я хотів би від Національної спілки журналістів від себе особисто подякувати вам за цей гуманітарний вантаж, який буквально на протязі тижня буде відправлений для наших засобів масової інформації, які працюють в, в Одеському районі, потім ті журналісти, які працюють в Одесі. Я розумію, це краплина в морі, але з краплини в морі починається океан. Я хотів би ще раз подякувати. Спасибі, що ви є. Вперед до перемоги, разом ми сила, а журналісти важливі.
Дуже важливо,
Сто, стовідсотково,
Дуже, дуже.
дуже важливо.
стовідсотково. Дякую, слава Україні!
Дякую.
Героям слава!